Також подивіться, який кавничок. Ніжний-ніжний, тонесенький. 5 євро 50 центів за нього хочуть. І це недорого для такого кавничка. Купила, подивіться, яка ж це краса. Привіт, друзі, подивіться, що я знайшла. Щойно зайшла в секонд. І оця така кавова трієчка за 2 євро 50 центів. Легесенька порцеляна, дуже дешево віддають. Дуже є в такому коричневому кольорі і є от, бачите, в чорному. Трійка кавова за 2,50. Потім іде такий тут слівочник за 2. Ну, як дешево вони це віддають. І за 2,50 цукерниці. Така малюсенька, гарненька. Таких багато, бачите, от скільки. Так от я знайшла тут щойно. Так, що тут? Також тут є посуд по 2, 2,50, легесенький. Це теж за 9 на стіну. І така, так розумію, теж 9. Потім ще я вам покажу зараз, що тут класного я знайшла. Теж дуже дешево, подивіться. Оця пара кавова, на каву більше. Ну, може на чай, але на каву більше. За євро імпорт. Чи є це клеймо? За євро. Дві штуки за євро. І ще можна, оскільки оця окремо, і це євро пірожкова. Тобто можна зробити трічку. Є такий чайник, напевно. Чи кавовник, може, його теж за 6 євро. Подивіться. На чай вони малесенькі, більше вони на каву підходять. Дивіться, який диван тут є за 120 євро. Який він красивий. За 75 євро раритет. Бачите, скільки років цьому візочку. О, який візочок. Такий непоганий оцей комплект. Але я, напевне, не буду його брати. Подивіться, ще я знайшла. Це рига, євро 50 за пару. Таких тут дві. І також є набір такий, бачите, чайний. Це Тернопіль. 2 євро за пару. Отака краса. Підписуйтесь на канал.